Вірю, вірю в Зе Се У, Україну я люблю, Україну, батьківщину, милу рідну. Я люблю, допоможем Зе Се У, переможем. Зе Се У, переможемо, допоможемо, переможемо. Зе Се У, Україну дуже люблю, чарівну Україну люблю, Україна, мила рідна, чарівна, дівчина квітка, ти завжди, завжди привітна, чарівна дівчина квітка, я люблю тебе привітна, Україна, мила рідна, чарівна дівчина квітка, Україна, ти привітна. Слава Зе Се У!